Наступний аспект, про який я розповім, як розмістити приклад на плечі. Це один з найважливіших моментів для ефективної стрільби з гвинтівки. Перше, на що я звертаю увагу, розміщення зліва направо між грудним м'язом і дельтоподібними м'язами плеча. Часто бачу, як люди кладуть приклад повністю на груди, що робить зброю нестійкою при віддачі. Також бачу багато нових стрільців, мисливців, людей, які щойно отримали першу гвинтівку, які кладуть приклад далеко на плече, бо думають: о, я стріляю з гвинтівки, тож покладу її на плече. Це теж неправильно. Ми хочемо бути якраз посередині між цими двома позиціями. По суті, ми прагнемо, щоб гвинтівка була якомога глибше в плечовій западині. Ми називатимемо це плечовою западиною. І безпосередньо з цим пов'язана наша хватка зброї. Ми робитимемо мінімум нашою стріляючою рукою, тобто не тягнутимемо зброю в плече цією рукою. Ми не створюватимемо сильної напруги. Всю роботу виконуватимемо підтримуючою рукою. Для правші це буде ліва рука. Для шульги це буде права рука. Отже, я знаходжу цю виїмку на плечі. Я вільно тримаю зброю сильною рукою, щоб лише контролювати її. І тепер я створюю напругу на зброї. Це єдина напруга, яку я створюю, і це лівою рукою. Знайшовши виїмку, я притискаю зброю до неї, щоб усунути люфт. Тобто я стискаю м'язи і жир плеча, щоб зброя не рухалась при віддачі. Гаразд. Тепер ми знайшли правильне положення приклада в плечовій кишені. Ми легко тримаємо зброю рукою, що стріляє, і контролюємо зброю підтримуючою рукою. Варто зазначити, що коли ми беремо зброю підтримуючою рукою, не треба витягувати її максимально, не потрібно перекручуватися над верхньою частиною зброї. Також не треба відтягувати руку назад на цівку, наскільки можливо. Просто займіть початкову стійку, поставте ноги, підніміть руку до зброї і все. Найкраще положення опорної руки на гвинтівці, найбільш нейтральне, без напруги.